Бельгійський шоколад – це справжній символ Бельгії. А ми знайшли унікальну кондитерську, де можна не тільки закупитись цукерками, а ще й подивитись на різні фігури шоколаду та кухню, де все це роблять. І, звичайно, ми це все будемо дегустувати. Тому пірнаємо у світ справжнього бельгійського шоколаду і подивимось, чому ж він такий унікальний. Ну і, звичайно, ми не можемо не спробувати справжній бельгійський шоколад. По суті, в Бельгії дуже часто можна зустріти ці всі крамнички, особливо в центрі, ці всі туристичні крамнички з шоколадом. Але це не означає, що шоколад там дійсно справжній, унікальний і такий, який пов'язаний саме з Бельгією. Для того, щоб поїсти нормального шоколаду, того самого, то треба знаходити крафтові спеціальні майстерні шоколаду. І в Бельгії їх також дуже багато. Є спеціальні шоколадні майстерні, де роблять і шоколад, і різні штуки з них, величезні фігури з шоколаду, ну і також цукерки. І сьогодні у нас на пробі саме шоколадні цукерки з справжнього бельгійського шоколаду. Всередині є дуже великий вибір шоколадних цукерок з різними смаками. І є як і класичні смаки, так і взагалі дикі. Наприклад, з беконом, наприклад, гострі, якісь тайські соуси, щось типу того. І ми сьогодні набрали асорті і будемо це тестити. Ця шоколадна майстерня Chocolate Line є, по суті, в кожному місті в Бельгії, в кожному великому місті. І сьогодні ми в Антверпені і будемо це тестити. Дуже круто, що ця майстерня розташована, по суті, в історичній будівлі. Це палац Наполеона, нічого собі. І тут всередині можна класно сісти, тут є лавочка, і ми будемо тестити шоколад. Це повинна бути цукерка з беконом. Вона навіть по запаху трошки дає, ну, очевидно, шоколаду і трошки бекону. Будемо тестити на смак. Да, бекон так трошки віддалено, але відчувається. Ця цукерка навіть трошки солона. І, напевно, от солоний бекон якраз таки дуже сильно відчувається в цій самій цукерці. Прикольно. Ще є отака цукерка машинки. Вже трошечки вона розтікається, тому треба дуже швидко тестити. Всередині, я так розумію, то саме бельгійське праліне, тобто перетерті горіхи, і якби ця структура машини створює таку двохповерхову начинку. Тобто, типу, база машини – це один шар, і зверху в кабіні ще другий шар цього самого праліне. Тобто воно зовні тверде, а всередині дуже м'яке і відчуваються такі горішки. Ну і ще є така червона цукерка, трошечки вже потріскується, але по текстурі видно доволі таки цікава, тому що вона червона, з такими зеленими вкрапленнями. Подивимось.
Всередині якась вишнева желейка. Також дуже сильно видно цей червоний колір. І видно, що прям шоколад такий твердий ззовні, а всередині желейка, і воно так дуже прикольно хрумтить. Дуже прикольна текстура. З моєї сторони це все, а другу частину буде тестувати наш особливий експерт з цукерок.
Ваша солодкоїжка в ділі. Перш за все, хочу також сказати саме за кондитерську. Там такий нереальний запах стоїть. Я просто не могла звідти прибрати свої ноги і вже щось придбати і піти. І мені хотілося купити все. Мені здається, якби в мене був якийсь необмежений бюджет, то я би просто нагребла і потім ще дуже-дуже довго їх їла. Але сьогодні в мене на дегустацію 6 цукерок. Коли я їх замовляла, я попросила дати мені 6 якихось унікальних смаків, ну, тобто без алкоголю, якихось унікальних, не просто там з апельсином, чи не просто там з горіхом, а щось саме цікаве, те, чим вони прям пишаються. Буду тестити. Почну з, мабуть, ось цієї цукерки. Ну, на запах вона класична така вишнева цукерка. І тут видно, що це чорний шоколад. Це дуже класний шоколад. Він дуже м'який, він одразу тане в роті. Немає цієї супергіркоти, бо він балансується саме з вишнею, а вона як ніби без якогось доданого цукру, а просто от як сироп, якийсь загущений вишневий сироп з кислинкою, і це все так гармонійно, гармонійно поєднується. Номер один мені дуже сподобалась. Моя частина пів автомобіля. Мені залишились задні колеса. Ну, всередині мені подобається, як виглядає. Тут уже точно молочний шоколад. І так як Бельгія – це країна як і шоколаду, так і праліне, то, звісно ж, не додати праліне до цукерки буде великим гріхом. Ти коли їсиш цю цукерку, це не просто праліне, а тут ще додані такі штуки, які, знаєте, в дитинстві, я не пам'ятаю, як це називається, але були такі цукерки, ти їх їсиш, і в тебе в роті починається вибухова історія. Що ти чуєш, коли в тебе на язику починають оці лопатись такі якісь пупирочки. Я вже надкусила, вже проковтнула, з'їла цукерку, а в мене до цих пір на язику і в горлі я говорю і відчуваю цю штуку пуль-пуль-пуль-пуль. Ну, це дуже цікава цукерка. На смак вона, не знаю, я не можу сказати, що якась супер унікальна. Мені здається, саме в ній унікальність в цьому неочікуваному ефекті. Бо я думала, це просто молочний шоколад, це просто праліне.
О, вау, до цих пір <laughs> ці вибухи в горлі, це дуже прикольно, це дуже цікаво і несподівано. Наступний лот – бекон. Беконом воно дуже насичено пахне, навіть більше, ніж, до речі, тут на малюнку якраз таки свинка з крилами. Цікаво, ну бекон яскраво виражений, також тут молочний шоколад, що видно. Запах просто нереально. Якраз запах говорить про те, що це справжній бекон. І, до речі, коли Саша надкусував, я прям відчула аромат бекону. Настільки він тут насичений. Тут навіть шматочки всередині, крихта з бекону. Ну, це також дуже цікаво. Тут немає ефекту неочікуваності, коли знаю, що це цукерка з беконом, то це цукерка з беконом. Дуже прикольно, що його тут вдосталь. Він дає солонуватість. І ця крихта, вона похрумує, але похрумує не надто гостро. Ну, тобто, це така м'яка крихта. Це цікаво, це однозначно варто скуштувати. Мені називали всі смаки. Ось це, я так розумію, наскільки я встигла запам'ятати, це матча. Але коли спробую, скажу вам точно. Це матча. Всередині дуже такий м'який, легкий ганаш, але не просто матча, а тут ще як ніби додана якась кислинка, такий прошарк якогось джему. Мені це схоже більше на абрикосовий джем, але знову ж таки його дуже мало, щоб сказати точно. Ну, але що точно можу сказати, що він доданий тут для балансу. Якби це була цукерка просто з матчею, то матча тут би точно виходила на передній план і вибивалась би. Тому, мені здається, додали оцей прошарк кислинки. Це однозначно або якийсь абрикос, або щось таке. Можливо, юзу, щось от з цієї історії. Ну, поєднання справді дуже смачне. Проте я не можу сказати, знову ж таки, що це найсмачніше з усього, що я тут уже встигла скуштувати. Хочеться перейти до яскравої історії. Я взагалі поняття не маю, з чим ця цукерка. Знову ж таки, я не вловила. Дізнаюсь. Це дуже солодко. Тут іде білий шоколад, а наскільки ми знаємо, що білий шоколад – це така історія, де взагалі майже немає шоколаду, це більше просто <laughs> цукор. Тому, можливо, воно настільки солодке. Але всередині тут є прошарк печива, прошарк якогось ганашу і ще якась Піна. Як ніби просто білкова піна. Вона без якогось особливого смаку, але вона дає вершковість в цій цукерці. Ну, така неоднозначна історія, я не можу сказати, з чим ця цукерка. Знову ж таки, це точно якась цитрусова історія, але для мене надто солодка. Не дуже, якщо чесно. Так, ну і останній лот. Ось такий сірник. Тут точно чорний шоколад, і я так розумію, що остання цукерка – це цукерка з чіпотле. Тобто вона має бути гостренька, бо одну гостру я точно купувала. Ого. Так, це точно цукерка з чіпотле. Мені подобається, що тут зовнішній шар – це класичний темний такий гіркуватий шоколад. Всередині той же самий ганаш із того ж самого чорного шоколаду, проте він дуже такий вершковий, ніжний. Тобто ти надкусуєш, воно хрумстить, потім тебе доганяє ця ніжна історія. І лише в самому кінці є так віддалено відчуття гостринки від цього чіпотле. Це також унікальна історія. Таку би цукерку я вам рекомендувала скуштувати хоча б один раз, бо це не схоже ні на що інше. Коштували всі ці 6 цукерок лише всього-навсього, так, я вважаю, що це всього-навсього 6,6 євро. Вони продаються на вагу, тобто немає якоїсь ціни за одну цукерку, ти береш скільки ти хочеш штук, тобі їх зважують і платиш прайс, який тобі скажуть. Я би дуже, насправді, рекомендувала кожному прийти саме в Бельгії, спробувати справжній бельгійський шоколад, а саме в цьому такому унікальному закладі спробувати дійсно різні цікаві смаки, цікаві поєднання і також купити комусь в подарунок, бо тут дуже багато сувенірних історій можна знайти. Наприклад, трюфель у вигляді какашок. Ось що дуже також вибивається і робить цю майстерню шоколаду унікальною. Дуже раджу, дуже рекомендую зайти і спробувати хоча б одну цукерку.
Сподобався тест цукерок? Зацініть також огляд іншої їжі Бельгії. Та не тільки. Відео вже доступні на каналі. А зовсім скоро вас чекає відео про всю-всю їжу Бельгії, включно з цими самими бельгійськими вафлями. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше смачного контенту. А Ігор Хавич наївся, тож він буде чекати вас вже у наступних відео.